Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Я... Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка шість, один, шість. І вийшовши звідти, прибув у свою батьківщину, а слідом за ним пішли його учні. Як же настала субота, він почав навчати у синагозі. Багато з тих, що його слухали, дивувалися, кажучи, звідкиля оте в нього? Що то за мудрість, що йому дана, і такі чуда, що діються його руками? Хіба ж він не Тесля, син Марії, брат Якова, Йосипа, Юди та Симона? І сестри його хіба не тут між нами? І брали йому це за зле. Але Ісус промовив до них: нема пророка без пошани, як тільки у своїй країні, між власною родиною та у своєму домі. І не спроможен був створити там ніякого чуда, лише вилікував деяких недужих, поклавши на них руки, і вражений був їхньою невірою, і ходив кругом по селах і навчав. Амінь. Євангеліє від Марка шість, один, шість. Ісус в Назареті, на батьківщині. Ісус сьогодні проповідував у рідному Назареті, але була одна проблема. Більшість людей знали Ісуса змалку і не сприймали Його як пророка, але як рівного собі, як рівного брата собі. Ісус всюди робив чуда і навчав, але всюди до Нього приходили з вірою, а часто з великою вірою. Люди хотіли тільки торкатися одягу Ісуса, щоб зцілитися, і отримували бажане. А тут навіть самого Ісуса не слухають, і тому не варті ані навчання, ані зцілення і чуд. Учні йшли з ним, і все це бачили, тому кожен з них після Вознесіння Ісуса ходив у чужі міста і села, бо так діяв Дух Святий. Ісус відкрито в синагозі навчав і не соромився, і не боявся, бо прекрасно знав, хто він і хто ті, що слухають. Люди брали Ісусу Його слово за зле, бо не готові були Його прийняти в своє серце. Не готові були визнати свого брата Месією і пророком. Так є і тепер. Люди соромляться Ісуса перед людьми, але так направду Ісус має соромитися нас перед Отцем.
Мої діла гідні осуду і критики, але Ісус приходить і обтирає сльози, забирає страждання, переживання. Було кілька людей, яких Ісус зцілив, бо вони були віруючими в Ісуса. Одиниці, хто вірував, отримували зцілення. Але якщо я хочу бути зціленим, то я маю бути відкритим на Духа Святого, щоб Він мене вів по житті. Попри невіру, Ісус ходив і навчав по селах, сіючи Слово Отця в серця людей. Я приймаю рішення йти за Ісусом і наслідувати Його діла, наслідувати Його спосіб життя, який заключався в просвітленні людей і посіянні доброго зерна в серця невіруючих людей. Моїми свідками є люди довкола, які, бачачи, що я роблю, славитимуть Отця, що діє в мені. Духу Святий, Ти є моя міць і потуга. Ти є моє зцілення і навернення. Духу Святий, прийди і наповняй мене своєю ласкою. Амінь. Богом благословенного ранку і дня. Амінь.